Дитячі носочки Minoti збираємо міксом кольорів та розмірів. В даному лотику зібрано на п'ять кілограмів. Хочемо вам показати приблизно наповнення, які попадаються носочки. Деякі модельки повторяються. Збираємо на вік від малючка по дванадцять-чотирнадцять років включно. Всі дуже яскраві та якісні в упаковочках. Є коротенькі носочки, також є вищі носочки, є носочки на хлопчика, також попадаються носочки на дівчинку. Всі дуже яскраві. Також в лотику багато попадається малючка. Ось такі дуже класні.